Зараз вся країна говорить про мобілізацію, але про мобілізацію людей. Замість того, щоб почати нарешті говорити про мобілізацію ресурсів. Тому що гривень в бюджетах вистачає, але дронів, автомобілів і всього необхідного для того, щоб берегти життя людей на фронті, не вистачає. Ці слова не популізм, ці слова необхідність. Необхідність прийняти в цьому залі законопроект, який лежить з серпня дві тисячі двадцять третього року. Сором, ганьба нашій Верховній Раді. дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, комітетський законопроект, який дає право, можливість і зобов'язує місцеве самоврядування в межах своїх рішень фінансувати безпеку і оборону, закуповувати дрони і не ходити потім в прокуратуру пояснювати, чому вони це робили без відповідних повноважень, закуповувати автомобілі, пікапи замість бруківки і барабанів в укриття. І ми маємо цей законопроект, але його досі не розглянув парламент. Чому? Хтось боїться, що ще хтось буде підтримувати Зе Се У? Півроку минуло, і досі кожна місцева рада, кожна громада, яка вирішила не бруківку, а вирішила дрони закуповувати, ходить або буде ходити в силові органи, в прокуратуру, в суди і пояснювати, чому вони це робили. Тому що відповідно до закону чинного, я, може, вас когось здивую, вони цього не мають права робити, навіть ті, хто вже роблять. Шановні колеги, це наш обов'язок, це не політичні лозунги, це не популізм, це наш обов'язок, це наша робота. Пане Голово, Погоджувальна рада, всі голови фракцій, ви сидите і ви формуєте порядок денний. Хто забрав з порядку денного дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д? Хто готовий взяти на себе відповідальність? Озвучте. Хто? Голова фракції, озвучте і вийдіть з політичним виступом і скажіть, чому ви забороняєте органам місцевого самоврядування виділяти кошти на сили безпеки і оборони? Хто? Прізвище? Нехай вся країна почує.
Слово надається.